Айо, пані та панове, цімборове та цімборашки, гебети та шугаї. А ди буде бешкету? Ми відкриваємо скриньку Пандори. Де в Україні їдять ведмедів? Навіщо у фільмі Барбі всі ходили голенькі? Та чому ти залюбки покохаєш свиню? Готуйте вуха і дупу вкупу, і погнали. Або гузо тумаром і пошвендяли. Діалект – це як унікальний запах кожної людини. По ньому ви навіть можете впізнати свого односельчанина. Тільки не треба нюхати незнайомців.
Як солодка квіточка.
Варто розуміти, сусідів у нас багато, і коли ти так часто трешся один біля одного, неможливо не підчепити чийсь аромат. Те ж саме і з діалектом. Не називайте діалект суржиком чи вонючкою. Діалект – це парфум. Діалектів в Україні як айфонів 15. Їх об'єднали в потужні наріччя. Хвилинку, трошки прогнозу погоди по діалектному. На півночі очікується дощ з літери Г, тому віднині ваші слова приправлені глухою буквою.
Дорога ужасна. Все погорано, ужасно.
І тому ви маєте гурок, гоко, гонуків і госеледець. Вітер з континенту приніс вам літеру А. Тому ви не ходили, говорили, а ходили, гаварили.
Вам даже помогти нікому. Давайте я, може, вам по двору щось поможу. Или підвезу куди надо.
До речі, через дощ у лісі вже повилазили гриби, а з ними разом і літера У. Забирайте собі в кошик слова голова, колишня і курувай.
Я працювала зараз у колхозі, ланковаді робила.
Екстрені новини. На південному заході град порозбивав слова, і тепер частинка ся пішла в загул і стає де завгодно. Яся фарбувала, Яся помила, от розпусниця.
Добре, файно, добре. Діти що робили в селі? Як ся бавили? Нині мають телефони, тоді що робили?
А ще не вводьтесь тут в оману від милих віпасти худобу, відцілувати щоки, бо так само мило тут можуть вібіти зуби.
Ну і що ти кланцаєш ти? Що, зуби вибити чи що?
А от на південному сході припекло сонечко і всіх розморило на ніжності. Тож тепер тут кажуть ходю, сидю, ждю.
Сидю, такі геть поляни, нема нікого. Батюшка біжить, думаю, батюшка може отспіває.
Ще більше кокетства додає ха і хви. Вдягла тухлі і побігла у бухвет попити кохве.
Фігура висока.
Ну що ж, юні падавани, тепер ви готові пройти обряд і стати джедаями українських діалектів. Почнімо зі святого, з їжі. По-перше, якщо хтось сміється з вашого діалекту, з'їжте його.
Ти так забавно розговариваєш. Та по-українськи, так якби і ти мав говорити.
По-друге, відкривайте холодильник, там повно діалектів. Розігріємо апетит солоденьким. Як ви думаєте, що таке глуха малина? Хто глуха малина? Марина? Малина! Так у народі називають ожину, хоча я б назвала її малиною з солярію. Та це ще квіточки. От на Поліссі ожину називають в честь махнатої махіни. Тому на Житомирщині спокійно кажуть: ми зжерли ведмедів.
А от якщо зустрінете цього мужчину в лісі
О, гімно, перепрошую.
і попросите показати гачі-печі, то поп'єте чай з шипшини. Хоча цей чоловік може знати шипшину як свербивус чи чимеричка. У шовковиці теж багато прізвиськ: морва, яперка чи тютина.
Подивіться, яка морва.
Перейдім до тяжкої артилерії. Є унікальна страва, яку люблять усі українці – вареники. Якщо ви не любите вареники, сходіть до кардіолога, перевірте, чи є у вас серце. У Тернополі вареники кличуть пирогами. Пироги з бебешками – то вареники з лівером. А от в Одесі – з потрібкою. А як ви назвете цю страву? М'ячка, товчонка, пюрешка, мнушка, топтанка, гоцка, товмачка чи штовхачка. Як не назвете, все це означає один витвір мистецтва. Що буде, якщо додати хліб плюс сало або ковбасу, яйця і картоплю і спустити їх у підземелля? Тормозок. Оскільки шахтарі обідали в умовах царства Аїда, їжа мала бути поживна, швидка і компактна. Мотивація така: тормознись, зупинись, пожуй. Звідси й назва тормозок. Правильний тормозок цупко загортали газетою, щоб туди не потрапило вугілля. Ви на дієті і замовили собі салат з сонячної енергії і смаженого повітря, а ваш друг наминає суші і запиває це все борщем? Тоді в Одесі вас назвали б пофтою. Чара, рандель, палачинта. Це могли б бути імена рокових жінок середньовіччя. Та ми, українці, з такою пристрастю ставимось до кухні. Тому це сковорідки. А якщо ви пательню назвете паланчитовкою, то можете відчути ще й присмак зброї у цьому слові. Друг з Волині запрошує вас на майонез. Не спішіть ображатись, він не економить, він запрошує вас на олів'є. Коли ж ви почнете наминати цю паризьку окрошку, на Поліссі скажуть: ви не їсте, ви прям пакуєте цю їжу. До слова про високу французьку кухню. Коли на Слобожанщині ви прийдете в luxury ресторан і вам подадуть лапки кваки й квакухи, знайте, ви з'їли подружжя жаб. А якщо скажуть, що в них на кухні є пацкан, то або вам готував шеф з рататуя, або викликайте санепідемстанцію. На десерт з'їжте душу. Не пужайтесь, ми не сатаністи, це м'якуш кавуна. І запийте це все одеським реваком. А ми переходимо до другого випробування – Work hard, play hard. Оскільки печені голуби самі не летять в рота, доведеться трошки попрацювати. Якщо ви любите м'ясо, спершу треба викохати свиню. Ніяких хтивих думок. Це вигодувати худобу. Кугут і Гагай – це не новий музичний гурт. Це півники. Їх теж не забудьте кохати. Далі розчешіть вашого пса.
Якщо між його шерсті можна знайти Нарнію чи Атлантиду, то він у вас вовнатий. А якщо на прогулянці вигулюєте не ви його, а він вас, то кличте його Псюра. Коли ж ви зайшли до хати і взріли справжнього газду будинку, кота, можете назвати його кацур, кітка, копичиник, це коли він катакомби відклав, мацур і мачка, ну якщо він дозволить. Потім відкривайте шафу. Якщо поміж розкиданих футболок, джинсів і шкарпеток видніється Петро Щур, то у вас все напхано жужмом. Діставайте з шафи рожеву сорочку. Не любите рожевий? Тоді вдягайте черчатий, ружовий, булановий, румниний, розовий або ходіть голенькі. Переходимо безпосередньо до роботи. Якщо ви працюєте з дому, це не фріланс. Ви домарите. Коли ви замість якогось звіту розкладаєте пасьянс, то ви дудраєтесь. А коли ваші дедлайни не те, що горять, а вже тліють, то ви познюр. Коли ж ви забігли на Укрпошту і там нескінченно довго заповнюють анкету, то працює мняхало. Ви виконали завдання на срала-мазала? Краще скажіть, зробила на гальпаль, аристократи. Коли батьки попросили заспівати перед гостями, а вони вам Лесю Українку в кишеню, то не халтурка, то шабасівка. І після такого складного робочого дня наберіть ванну, візьміть келих вина, запаліть свічки, романтичну музику. І це все називається вімоцуватися, набиратися сил. Йой, ти си дивуєш, що не маєш діалекту? Бігме, Боже, пане, то ви ще свого не вчули? Баришня Зоя зараз вам все розкаже. Подейкують, що існує оселя, в якій зібрані голоси з усієї України. То чого ж подейкують? Це дійсно правда. Оселя голосів та історії – це аудіозбірник діалектів. І ці записи можна використати в науковій роботі, в подкасті, в блозі та і просто послухати. Не встидайся свого говору і інші вивчай. Слова класика. Посилання буде в описі під відео, а ми погнали далі. І ви вже готові до третього етапу – стосунки, кохання і дружба. Всі серйозні люди вирішують суперечки по-дорослому, грою камінь, ножниці, папір. Однак кожен регіон має свою назву.
Донецьк – Маноцикоц, Кам'янець-Подільський – Сарванчу, Одеса – Камстрій, Київ – Юзефа, Львів – Чувачі, Херсон – Уєфа, Дніпро – Чиваши, Житомир – Чик-Чирік, Луганськ – Камене, Нікополь – Чичіко, Бесарабія – Цимбатри.
А як у вас називають цю гру, напишіть у коментарі. Для спілкування з дівчиною вивчіть беклемеси, тобто компліменти.
Все заради неї. Ось чому я радо повертаюсь додому.
Дівчата, питання до вас. Приїжджають до вас три кавалери. Один на лайбі, другий на біціглі, третій на лісапеті. Кого ви оберете?
Обирайте красивішого, бо весь той транспорт то велосипед. Коли ваш друг боїться красти яблука у крикливого сусіда, кажіть: "Та не ментражайся ти".
Це білий налив.
Хто налив?
Білий.
Саня?
Ваня.
А коли ваша подруга нарешті відписалася від колишнього, кажіть: "Я тобою вдуфаю. Я тобою пишаюсь". Коли ви інтроверт і ваша половинка дзвонить замість вас по телефону, кажіть: "Ти моя затула, ти моя стіна, ти моя безпека, ти моя мощь просто нереально". Ваш друг працює 24 на 7, у нього сіпається око, психічне порушення, і він забув слово "відпустка". Запитайте: "Тобі пособи треба? Допомога треба?" Ви вперше крикнули в маршрутці: "На зупинці, будь ласка!" Можете впевнено казати: "У мені немає зостраху". Коли ви завагітніли, але хочете здаватися загадковою, кажіть, що ви заглубли. У вас дружба з привілеями? Гуцули кажуть кигатисі, дружити і потаємно кохатися. Але у нас з вами трошки інше. У нас з вами ютубитисі. Тож не будь прицоканим раклом, покивай на лайк, підпишись на Око Бандери та позирай на Модобанку.